Його тіло горіло заживо, а кінцівки були затиснутими в бойовій машині. Військовослужбовець Микола Корнелюк із Волині. Він один із трьох бійців, яким вдалося вижити під час ворожого обстрілу на Запорізькому напрямку. У липні цього року разом із побратимами вони вирушили на бойове завдання. У той час російська артилерія влучила по їхній броньованій бойовій машині. А далі, каже чоловік, усе було наче фрагментами з документального фільму: вибух, яскраве світло та вогонь.
Я розумів, що ми повертаємося до гори. Я проснувся від того, що моє туловище так от лежало на землі, ноги мої були зажаті всередині, на мене лилась соляра з бака, я горів, горів живьом. Так. Руки, живіт, є спина, друга рука. Мені повезло, в мене була рафатка на обличчі.
Із семи людей, пригадує боєць, живими залишилось тільки троє. Вибратися з палаючої машини йому допоміг побратим, який був поряд. Микола каже, в той момент він вже не мав жодної надії на те, що вдасться вижити.
Я розумів, що я не виживу, що все. Я просив свого мехвода, що він мене застрелив. Він пробував достати мою праву ногу, це не вийшло. Він мене достав, і там, де він достав, почало горіти серйозно. Я розумів, що я горю. Все. Я розумів, що немає нікого живих, крім нього.
А далі за життя чоловіка боролися лікарі в Запоріжжі. Згодом евакуаційним потягом його перевезли до Івано-Франківська. Тут медики рятували від опіків та провели численні маніпуляції з кінцівками, які в результаті вдалося зберегти. Зараз вони нерухомі та скріплені апаратами зовнішньої фіксації.
Перше, що мені проводило, це зшиття лівої п'ятки, тобто з самої рани п'ятки. Далі, в силу отриманої травми і обставин, при яких отримана травма, мене чекає приживлення лоскуту. Тобто, що це значить, в моєму випадку це будуть брати десь частину цього м'язу з шкірою, з тканиною, з судинами. Її мають приживити, вона має прижитись і закрити цю дірку.
За 2 місяці лікування на тілі бійця залишилися зовсім вже непомітні рубці після опіків. Наразі Миколу чекає ще низка оперативних втручань. Проте чоловік готовий боротися за своє життя, адже вдома його чекають двоє діток та кохана дружина. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.